Дмитро Радіонов проживає в селі Макухівка Полтавського району все своє життя. Останні роки чоловік присвятив історичним та соціальним дослідженням малої батьківщини. Говорить, сучасне міське сміттєзвалище має значну історичну цінність.
Макухівське сміттєзвалище знаходиться на історичній батьківщині взагалі білої раси. Тобто поселення навколо Білої гори, так званої, сягає 13 тисяч років. Тобто, власне, село Макухівка, Терешки і навколишні села, вони на порядок давніші, ніж сама Полтава.
Згідно з інформацією виконавчого комітету Полтавської міської ради, експлуатацію звалища твердих побутових відходів розпочали з 1953 року. І нині, бідкаються активісти, воно переповнене від 30 до 50%. Щодня сюди вивозиться у середньому 250 тонн сміття, 25-35 машин. Лише минулого року на міському звалищі було захоронено майже 106 тисяч тонн відходів. Як результат – критична екологічна ситуація.
Розумієте, наскільки забруднені підземні води. І вже я не кажу, що просто підземний горизонт верхній, який використовувався для забезпечення питною водою із шахтних колодязів у селах, передусім, звичайно, Макухівки, але й в інших селах, які поблизу розташовані. Зараз цю воду не можна використовувати не те, що для пиття, як питну воду, але для напування худоби, навіть як технічну воду.
Відтак необхідно терміново шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Один із основних варіантів – побудова сміттєпереробного заводу. Але тут виникають певні проблеми.
На сьогоднішній день за 4 роки десь приблизно у мене було, можливо, 40, можливо, 50 структур, які б хотіли привести інвестора по сміттєзвалищу. Я вів перемовини з усіма і всім давав погодження, ніхто не дійшов.
Чому так ніхто і не дійшов, пояснюють місцеві активісти.
Місцева влада в особі пана Мамая зробила з цього сміттєзвалища собі доходне місце. Тут працюють його раби, він віддав його своєму родичу. Тут працюють раби, і до 30 тисяч гривень щоденно вони вибирають мусора, ну, певної, і кладуть собі в кишеню.
Макухівське сміттєзвалище площею близько 17 гектарів розташовано на території Ковалівської сільської ради Полтавського району. Але і з боку місцевих посадовців протягом останніх років немає ніяких результативних пропозицій.
Реагували. Как бы не материться. На всі пропозиції Ковалівська сільська рада, власне, не реагує.
Ні нинішній сільський голова Олександр Бублик, ні його попередник Юрій Бублик, зазначають місцеві, не реагують на звернення жителів.
Не підняти питання на цьому рівні, коли в той час, коли Андрій Мохник, міністр екології від «Свободи», ну це, знаєте, або не хотіть, або бути в долі. Одне із двох. Так як після вчорашніх подій я приходжу до висновку, що це людина в долі.
Юрій Бублик – народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вже півроку ця політична сила при владі. Але жодних законопроектів чи якихось пропозицій до бюджетного комітету Верховної Ради щодо вирішення проблеми Макухівського сміттєзвалища за рахунок держбюджету не було, розповідають місцеві. Небайдужих дивує і те, що, будучи однопартійцем міністра екології Андрія Мохника, Юрій Бублик не звернувся до нього за допомогою у вирішенні питання Макухівського сміттєзвалища. Згідно інформації з сайту Верховної Ради, за 2 роки роботи у парламенті керівникам міністерств та відомств свободівець подав 13 депутатських запитів. До міністра екології Бублик відправляв лише один запит, і то по темі газу щодо знищення Семиренківського та Мачицького газоконденсатних родовищ. Що ж було зроблено свободівцем Бубликом для рідної територіальної громади Ковалівки, ми запитали у самого нардепа. Та на особисту зустріч зі студією «Місто» у Юрія Бублика часу не знайшлося. Та й по телефону конкретики щодо майбутньої долі сміттєзвалища чи якихось кроків розв'язання проблеми не почули.
Я думаю, то при зустрічі тоді ж обговоримо, я все розкажу, і документи надам, ну, воно цікавіше буде. Так, в телефоні, що ж я вам понарозказую? Звичайно, кусок роботи проведений дуже здоровий. Не лише по цьому сміттєзвалищу, а взагалі по проблемах сміттєзвалищ в Україні, по звалищах твердих побутових відходів.
Нещодавно громадська організація «Останній бастіон» провела відповідні дослідження на сміттєзвалищі і виявилося, що вміст метану тут перевищує норму у 9 разів.
Оці люди, які працюють, тут працюють, розумієте, люди. Не бомжі, не скоти, не бидло. Тут працюють люди. У них є діти, діти теж знаходяться в повній антисанітарії. Мені дуже шкода цих циганських, мад'ярських, українських діток, у яких нема майбутнього. Знову ж, соціальними програмами ні Ковалівська сільська рада, ні районна рада, ніхто не займається.
Єдиний вихід, щоб врятувати здоров'я людей та стан навколишнього середовища – будівництво сміттєпереробного заводу.
Якщо нинішня міська влада просто готівку звідси збирає, то так може збирати кожний. От. Але на думку правозахисників, екологів, треба негайно вирішувати проблему Макухівського сміттєзвалища і не лише шляхом відкриття нового місця, треба тільки встановлювати сміттєпереробні заводи, так як це зроблено в Одесі, зроблено вже в багатьох містах України.
Вже з 2004 року, розповідає заступник голови Полтавської районної ради Микола Кальченко, ще за часів каденції Анатолія Кукоби поблизу діючого полігону виділена ділянка площею близько 8 гектарів під будівництво сміттєпереробного заводу чи для створення нового сміттєзвалища. Нині це земля запасу.
Кращого місця сьогодні, оскільки я до цього працював начальником відділу земельних ресурсів, кращого місця сьогодні для розміщення сміттєзвалища, чи будівництва сміттєпереробного, чи сміттєспалювального заводу, ну як не назвеш. Значить, як там сьогодні, де було визначено ще в 2004 році, немає в районі. Да, вони є, так вони ж на відстані 30-35 кілометрів. Ну це ж затратно сьогодні, значить, вивозити сміття.
Частина активістів переконана, хоч заводу ще немає, але потрібно вже організувати чітку систему роздільного збору сміття. Згідно з міською програмою поводження з твердими побутовими відходами на 2012-2016 роки, Полтаві необхідно 2000 спеціальних контейнерів чотирьох типів для паперу, скла, пластику та металевих відходів.
Прогнозна вартість одного контейнера 4 тисячі гривень, і потрібно на все це тільки на контейнери 8 мільйонів гривень. Потім потрібні спеціальні сміттєвози, 3, кожен вартістю не менше 750 тисяч гривень. Отже, тільки на організацію значить, роздільного збирання відходів і перевезення його потрібно 10 мільйонів 250 тисяч гривень.
Але поки немає побудованого заводу, впровадження роздільного сортування, вважає Степан Бульба, буде неефективним методом.
Громадяни, мешканці міста, значить, дисципліновано кожен там спеціальний контейнер, значить, складують це сміття. А потім приходить сміттєвоз, забирає всі ці контейнери, завантажує, значить, разом і вивозить на те ж сміттєзвалище.
Найбільш гострі соціальні проблеми піднімаються напередодні виборів. Макухівське сміттєзвалище – одне з таких питань. Ця проблема не нова, говорить голова громадської організації «Чиста Полтава» Роман Іщенко. Але з 2012 року, з часу минулих парламентських виборів, ніяких результатів роботи місцевого депутата Юрія Бублика у Верховній Раді мешканці Ковалівської сільської ради так і не відчули.
На цьому підґрунті, на цій темі завжди було багато спекуляцій, особливо перед виборами. Майже всі Заявляли, що вони вирішать проблему з сміттєзвалища, але, на жаль, відразу як вибори закінчуються, <laughs> всі ці теми, всі ці обіцянки просто розтають.
Чому депутат, якого обрала місцева громада, так і не вплинув на вирішення проблеми, не розуміють і фахівці, які вже не один рік займаються дослідженням Макухівського сміттєзвалища.
Ці проблеми всі знав і Юрій Васильович Бублик, наш народний депутат. Думаю, що за 2 роки можна було щось десь і продвинути. Чисто, я так думаю, я не був у тих кругах, але я думаю, що можна було б рішити. Ну, щось воно не рішалося.
Сам же депутат говорить, проблему знає, але часу навіть поговорити про неї зараз немає.
З понеділку буде час, та й поспілкуємося, чому ні. Бо є що сказати, дійсно це наболіла проблема і найбільше знаю, бо там поруч живу.
Тому ми залишаємо право за Юрієм Бубликом в ефірі нашого телеканалу прокоментувати проблеми Макухівського сміттєзвалища та ознайомити полтавців з анонсованими документальними напрацюваннями своєї діяльності у Верховній Раді України.